Друзі, всім привіт! Знаходжусь я на ділянці з полуничкою, а саме вийшов я нарізати вуса для закладки на зиму в касети і для продажу весною касетних саджанців. Ось всі такі вусика, які не вкорінилися до землі, я проходжу, шукаю їх. Ось гляньте, які ідеальні. Навіть трішки завеликі, треба підрізати їх, хіба в стакани саджати. І також хочу ще оголосити, що є в наявності копані саджанці полунички, а саме сортів Сирія, Румба, Клері та Алегро. Це у нас Сирія. Кількість буде така відносно непогана, по відносно адекватній ціні. Так, далі тут у нас Румба. Це у нас Румба, гляньте. Трішки ділянка така у нас підзаросша, не дали ради з бур'яном. Ну, пропололи відносно, але це таке. Весною все профрезеруємо та прополимо. Ну і коли будемо розкопувати, відносно будемо бур'яни деякі там вручну забирати. Румба у нас більш такого червоного кольору вже має, бо це ранній сорт, швидше йде зиму. Хто б думає, чи ще не пізно саджати? Ні, ще не пізно. Я прихильник осінньої посадки, оскільки ви зараз саджаєте, полуничка за 2 тижні у вас приймається, і з наступанням весни, з наступанням сонечка, тепла, вона зразу стартує. А при весняній посадці ви, так би мовити, 2 тижні цих втрачаєте. Кущики, можна бачити, здорові. Оце червоне, це, ну, наступила осінь, кінець сезону. Таких аж хвороб не видно. Тому кому потрібно, телефон залишу в коментарях закріплених. Зможу трішки вам щось накопати. Всім гарного дня, до побачення, звертайтеся. Розпочав копання і ось хочу показати, які саджанці, який корінь. Біленький, молодий. Це все потрібно почистити від ось такого листя. Ну, корінь молоденький. Блін, бомба. Однорічні саджанці, посаджені минулої осені. Точніше ось ці. Тому кому потрібно, звертайтеся. Ось гляньте.